Важливо розуміти, як на рішення реагують і, власне, опоненти реагують у Росії. Припустимо, якщо Росія називається головною загрозою для країн НАТО, це визначено в підсумковому документі. Якщо фактично от під цим підписується американський президент, то яку реакцію це може викликати у Кремлі? Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Російської Федерації у 2007-2016 роках, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Ілля, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Ілля, дійсно, на саміті НАТО, ну, прозвучали такі речі, навіть зафіксовані в документі, які, ну, Росії, вочевидь, не дуже приємні. Хоча й новини особливої немає, бо подібне було зафіксовано ще й у Вашингтоні. Яка зараз реакція? Причому я впевнений, що ви відстежуєте її на різних рівнях. Не тільки там, що Пєсков сказав, чи Путін сказав особисто, якщо такі вже прозвучали речі, а й що говорять в соцмережах, що пишуть певного штибу, там, не знаю, телеграм-канали, що говорять ЗМІ.
Ну, головне, що Москва охоплена надією.
Угу.
Вона очікує зустріч Трампа з Путіном, особисту зустріч. І це головне, що вони почули на цьому саміті НАТО. Тобто вони сподіваються, що це буде зустріч віч-навіч без Зеленського. Ну, якщо він навіть буде там в Туреччині, то ж спочатку віч-навіч, а тільки потім, щоб був залучений Зеленський. І, безумовно, там переважна більшість в Кремлі людей там сподівається, що Путін зможе маніпулювати Трампом на свою користь і виторгувати у нього умови навіть краще, ніж Москва отримала до того. Ну, це головне, що вона очікує.
Угу. А скажіть, от ця історія із, ну, принаймні Трампом озвучена, так, із пропозицією посередництва в ірано-ізраїльській ситуації і відкиданням її, от те, як формулює це Трамп, ну, це мало би бути, мабуть, для Кремля, ну, дещо образливою ситуацією. Трамп багато разів це повторює. І яка пряма реакція на це? Разом із тим, просто от коли ми говоримо про подібне, аналітики кажуть, але Путін, попри все, намагається не роздратувати або не довести ситуацію до того, щоб Трамп був ним невдоволений.
Ну, я вважаю, що вся ця ініціатива про посередничество між Іраном та Сполученими Штатами та Ізраїлем, це була просто така спроба з боку Путіна і спроба, щоб продемонструвати Ірану, що він дбає про його інтереси і там виконує свої обов'язки союзника. Але я вважаю, що дуже серйозно до цього ніхто там не ставився. Тобто, ну, вийшло б, таки вийшло б, не вийшло, то ну і нічого такого страшного не відбулося. Але вся ця риторика, яка потім відбувалося з боку Трампу. Ну, також в Росії ставиться так, що Трамп змінює свої настрої постійно, і що також нічого страшного в цьому немає.
Угу.
Тут головне інше, там є певне коло, яке долучене до переговорів з боку бізнесу, там Кирило Дмитрієв і все так, і всі такі інші. Ось для них є дуже чутливий сигнал, що Трамп каже, що давайте спочатку вирішимо питання війни та миру, а потім ми вже будемо там про бізнес якийсь говорити, про інші спільні інтереси. Все таки питання України, воно перше.
Угу. Угу. Тоді ще два аспекти хочу з'ясувати. 5% витрат на оборону в країнах НАТО. Це, ну, Сполучені Штати не збільшують свого бюджету, він то все ж таки левовий і визначальний, але для решти країн це помножити на 2 або навіть на 2 із відсотками. Це фактично оголошення нової гонки озброєнь. Росія, безперечно, збільшує свої витрати на силовий блок, але багато цих витрат напряму спалюються на полі бою. Росія як зараз оцінює от цей виклик? Чи є якісь коментарі з приводу саме цієї цифри?
Ну, дивись, тут очевидно, що всі там нормальне, ну навіть не те, що нормально, но просто раціонально мислячі росіяни оцінюють те, що відбувається з Україною, як стратегічну поразку. І НАТО поширилось, і витрати там збільшились, і багато бізнес-зв'язків зруйновано. Але зараз головне не про це, це все вже усвідомили. Тут головне, як вискочити з цієї ситуації. Саме тому головне, щоб домовитись.
Угу. Домовляння. Російський урядовий літак Іл-96 із бортовим позначенням Росії здійснив ну, непередбачуваний, як повідомляють, так, незапланований рейс до Вашингтона, до Нью-Йорка і Вашингтона. Марія Захарова каже, що, мовляв, непередбаченого нічого немає, просто там ротація дипломатичних співробітників. Але певні підозри, так би мовити, можуть виникати. От коротко ви можете означити, що це було, хто може летіти і з якою місією?
Я вважаю, що це так само ротація. Бо там новий посол, новий стаф, вони відновлюють дипломатичні стосунки, нові люди з'являються в Москві, нові люди з'являються в Вашингтоні. Так що тут я б якоїсь конспірології не шукав.
Дякую за розмову сьогоднішню. Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Російської Федерації у 2007-2016 роках, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».
Дякую, до побачення.